Зеленський дуже сильно працює уже з літа, з липня місяця 23-го року, працює над дискредитацією армії саме через оце зміну ситуації в ТЦК. ТЦК раніше проводило добровільну і примусову мобілізацію. Вона була замінена одна і друга на насильницьку. Ви розумієте відмінність? Насильницька – це те, що на простонароді називається бусифікація. Її проводять з демонстративно показовою жорсткістю і з морем незаконних дій, причому тих, які абсолютно не потрібні. Ну, схопити, побити військового ветерана, кинути людину, яка має відстрочки, кинути, тримати її десь в якомусь підвалі кілька діб. Це все ж виясняється за лічені години. Робиться, як на мене, для того, щоб максимально викликати в населення десь якусь ненависть. Причому, при тому всьому, що ТЦК – це дуже специфічні підрозділи, але вони входять в структуру сухопутних.